Привіт усім, дівчатка! По опитуванню я зробила висновок, що ви всі чекаєте рецепт тортика шоколадного. І я скажу так від себе пару секретиків, що це може бути не лише шоколадний тортик, а я роблю, значить так як мої дітки люблять дуже нутеллу, я додаю в крем 3 ложки фундучної пасти. Не крему, а фундучної пасти. І саме це дає смак такої, скажімо, нутели. Хоча насправді там нема ні капельки нутели. Вот. Але можна і не додати. Якщо не додати, то вийде такий шоколадний, такий класний торт. Дуже м'ягенький, і я думаю, це торт не на кожен день, бо <laughs> кожен день такий тортик не поїш. Потім можна не влізти в штани, в спідницю і так далі. Ну, а отак раз десь колись на свято. Супер! Усі сухі інгредiенти ми перемішуємо. Лопаточкою. Яйці і розтоплене на водяній бані масло. Я починаю взбивати. Потім додаю згущенку. Потім ввожу нашу сухусумiш. Ось таким чином наше тістечко замішується. Ще трішечки і можна вже буде випікати. Значить, тісто повинно бути ось такої густоти. І що ми робимо надалі? Ми надалі, я зготувала такі листочки. Приблизно діаметр в мене буде 20-ка. Так. От 20-очка. Це приблизно 7-8 коржиків. І я собі отак от розмащую. Ставлю тісто. Ось так. І розмащую. Приблизний діаметр.
Оцих коржиків моїх, які мені знадобляться. Ось так. Не бійтеся. Розмазуйте, має бути приблизно 4 мм, має бути тоненький-тоненький. Так. Приміряю свою формочку. Ще трішечки. Ще трішечки, трішечки. Ось так. Міряю. Супер. Так, тут щось в мене капнуло, я його знімаю. І так всі-всі листочки робимо. Приблизно 3 ложечки нам потрібно. Приблизно на один пляцочок нам потрібно 3 ложечки. Так. Розмащую. Розмащую гарно. Навіть 2,5. Бо 3, мені кажуть, тут вже забагато. Так. Раз, два. І візьмемо 2,5. Так. Цей тортик, чи він мені подобається? Він надзвичайно, ці коржики, вони надзвичайно м'ягенькі. І з кремом вони як одне ціле. Ось таке як відчуття, коли ти їш, коли ти одріжеш цей тортик, так ніби не годен зрозуміти, де крем, а де закінчується крем, де починається пляцочок. Воно все таке м'ягеньке, таке смачненьке. Так, пляцочок який спікся вже. Ми бистренько ставимо під формочку. Ой, чекайте, зібилося. Ось так. Під формочку. І вирізаємо нам необхідний розмір наш.
Я беру 300 грам молочка і довожу до кипіння. Так, це молочко переливаю в більшу ємкість. І тут розвожу крохмаль. Ложечку. Крохмаль наш. І цукор. Так от трошечки перемішаю. Ванілін перемішуємо з яйцями до однорідної маси. А тепер в молочко, яке закипає, ми вливаємо цю суміш і помішуємо. Так, добавляю в наш заварний кремчик шоколад і розмішую, поки шоколад не розтопиться. Нам потрібно охолодити, розтопити шоколад і охолодити крем. Так, хто любить нутеллу, для ефекту нутелли, смаку нутелли я додаю. У мене є отакий крем, крем горішковий. Зараз я його тако переколочу, цей горішковий крем. І додаю буквально 3 ложечки. Воно того варто. Не путайте з цими всякими солодкими кремами. Це є не солодкий, це є паста, це навіть не крем, це паста горіхова. А можна також і без неї. А так як в мене всі люблять нутеллу. Ой, все, оцей запах такий горішками вже пішов. Все.
44 градуси. Ще трішки охолоджено. Подивіться, як гарно збилося какао з маслом. Збільшилося в масі і зробилося таке воздушне-воздушне. Після того, як ми охолодили крем заварний, вводимо його до масляної основи. Усе. Крем готовий. І я починаю працювати таким чином. Перемащувати наші коржики, пляшечки кремом. Усе, ось такий у нас получився гарний тортик. Ми відправляємо на стабілізацію до самого ранку. Так, ось наш тортик після того, як він настоявся. Ми його розпечатуємо, відкриваємо. Знімаємо плівочку. Кремчик стабілізувався, супер. Так. А зараз ми робимо ганаш. На водяній ванні ми розтопимо шоколад наш. Сметанку нагріємо до 40 градусів, змішаємо з шоколадкою розтопленою і потім в кінці додамо масло і проб'ємо мікс блендером. Так, шоколад я розтопила, сметану нагріла до 40 градусів.
Ти сюди. Тато показує мені, що там проти відео.
Так.
Беремо це все ось так, перемішуємо. Добавляємо масло. Добавляємо масло. Ось так я кубиками наріжу. І все це діло пробиваємо блендером. Ой. Так, тепер все це діло пробиваємо блендером. До однорідної маси. Ось так, до такої однорідної маси. І відправляємо в холодильник на півгодини на стабілізацію. Так, ось так я вирівняла тортик, посипала кавою. І що я ще зроблю з декору? У мене залишилося трошки шоколада з пасочки, я отак собі виложу. Так як таку гілочку, у вигляді такої гілочки я поставлю. Ось так. Ось так. Така буде у нас вербочка. Так. Так, ще дамо трошечки такої золотинки. Буде такий мінімалізм. Получилась у нас така вербочка на вербну неділю. Ось такий тортик в мене получився.